Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас довгоочікуваний гранулятор від мотоблока, назовімо це так. Це звичайний гранулятор на двісті двадцять вольт М З Х сто п'ятдесят П з рухомою ста п'ятдесятиміліметровою матрицею. Ах, відмінність. Яка відмінність? Він комплектується додатковим шківом. Ось таким. Виточений шків, який стає замість штатного шківа. Для чого? Для того, що, щоб були оптимальні оберти на матриці і хватало потужності, е, назовімо це так, мотоблока. Там уже кожен зрозуміє, що і від чого воно буде працювати. Чому такий великий шків? Тому що оберти номінальні на мотоблоці, ще раз повторююсь, це буде штатний двигун внутрішнього згоряння певної потужності, не пам'ятаю. Його вже власник буде, скажімо так, доукомплектовувати сам. Він має оберти максимальні три тисячі шістсот. Шків зроблений такого діаметру, з таким розрахунком, щоб ми е, отримали оптимальні оберти на матриці і двигун у нас не працював з максимальними обертами. Для початку я шків зробив, я не пам'ятаю, двісті вісімдесят чи двісті сімдесят міліметрів в діаметрі. З таким розрахунком, що, скажімо так, якщо робота покаже, що вистачатиме потужності бензинового двигуна, значить шків ми можемо зменшити. Запас на зменшення шківа я залишив. Нема нічого неможливого, все робиться. Ще раз повторюсь, це модель М З Х сто п'ятдесят П, рухома ста п'ятдесятиміліметрова матриця на двісті двадцять вольт, але, скажімо так, передбачена можливість встановлення замість електродвигуна бензинового двигуна внутрішнього, внутрішнього згоряння, який є у власника. Також можна сюди ставити замість бензинового дизельний двигун або те, у кого на що хватить, скажімо так, фантазії. Ось такі був від-, таке було відео для вас. Як ми бачимо, ролики, все повністю герметизовано. Ролик має непоганий, скажімо так, діаметр. Все класно. Прижимних, прижимні болти відсутні. Є натяжні такі сережки, я би сказав, М шістнадцять з кроком півтора міліметри. На відміну від, є у нас китайська голова, яка до нас прийшла. Хоча я просив на всю голову, зараз я вам її продемонструю.
Ось вона. Я, я просив лише верхню частину. Тобто цю частину, в яку вставляється, безпосередньо вставляються ролики і безпосередньо саму матрицю. Ну, власник, видать, скажімо так, не зовсім правильно зрозумів мене. Він відкрутив повністю всю голову і вислав мені. Для чого це все було вислано? Для того, що я би, скажімо так, взяв звідсіля розміри і зробив сюди нову матрицю, і зробив сюди нові ролики. Чому стало питання про виготовлення нової матриці нових роликів? Тому що, ну, як ми бачимо, ролики вже пошти до кришок. Видать, вони не, не більші були із самого початку. І сама головна проблема — це неякісна гранула. Неякісна гранула людина отримує тільки через те, що неправильно зроблена матриця. Від слова взагалі. Вона двостороння, неправильна геометрія каналу матриці. Ну, по роликам тут зауваження, зауваження, які не герметизовані ролики, хоча тут на сьогодні підшипники живі, вроді би як воно то все діло і працює. Хоча ми маємо бачити тут певну, певне спрацювання. Щодо конструкції. Так, ливарне виробництво в Китаї на найвищому рівні. Чугун, все хватає, всього хватає. До речі, корпус, корпус сам безпосередньо я е, не знімав, не випрасовував, я не знаю, які то підшипники всередині, але візуально корпус зроблений добротно. Питань немає. Люфт радіальний, вірніше не радіальний, люфт осьовий в межах допусків. Тут все не болтається, тут все, скажімо так, зроблено чітко. Єдина проблема — це проблема, проблема неякісної гранули. Але вона буде вирішена. Прошу звернути увагу на діаметр роликів. сто п'ятдесят і то, і то. Будь ласка, можна було б і більші, хоча тут і будуть більші ролики. Тут будуть ролики, зараз тут ролик сімдесят три міліметри в діаметрі. Я зроблю ролик сюди вісімдесят вісім міліметрів в діаметрі. Ролик буде герметизований як на валу, і так і в кришці. Вал буде товщий. Все буде зроблено. Все буде зроблено приблизно отак. Приблизно отак. Але, скажімо так, в меншому вигляді. Під менший підшипник. Ось такі справи. Ось таке відео було для вас. Не забувайте підписуватися на мій канал. І, як завжди, чекаємо на нові відео. Всім до побачення.